Всім привіт! Ось настала вже суха пора, вже пізня весна, майже літо. І я вирішив прочистити свій осушувач повітря, так як він відслужив вже півроку, осушував в мене у ванні, деколи в кімнаті, коли вологість піднімала. І ось я вирішив його почистити. Його радіатор промити, підготувати до наступного сезону. Ось ми вже зняли бокові кришки, витягнули контейнер для збору води. Ось так починаємо розбирати його. Спершу бокові кришки, тоді верхня кришка, тоді зад і перед. Тоді ми зможемо добратися вже безпосередньо до радіаторів і продути їх, подивитися, чи там все нормально, прочистити вентилятор, так як він весь в пилюці, і тоді назад його зібрати. Ось так виглядає осушувач в розібраному стані. Ось скільки назбиралося пилюки тут.
Тут є в багатьох місцях пилюка. Тут же наліт зробився, де збірник де води. Принцип його який? Вентилятор ганяє вологе повітря через ось ці два радіатора, і на яких збирається конденсат і стікає сюди в ось це корито під радіаторами. І тоді в цьому кориті є наклон, ось цей рівчик, а з цього рівчика вже от сюди внизу стікає наш контейнер для збирання води. Коли назбирується повний контейнер води, тут є ось такий поплавок, принцип такий, як в нас в туалеті в кожного. Вода піднімається до певного рівня і піднімає ось цей поплавок, який ось тут є кнопка, який включає ось цю кнопку, і осушувач перестає працювати. Ось такий принцип цього осушувача. Тут йде фреон. Арніфо.
Ревізію. Вентилятор почистили, радіатори два продули. Почистили це корице для збору конденсату. Бо тут перемішали з пилюкою з водою, він позастигало. Почистили фільтр, а також помили корпус. І зараз почнемо назад його збирати.
Все. Ми зібрали осушувач, прочистили його. Давайте його зараз ще запустимо. Так. При включенні вилки в розетку індикатори засвічуються. Вони в мене засвітилися. І включаємо старт. Пішов осушувач. Пішов фреон по трубам. Все працює. Зараз за декілька хвилин стабілізується поточна вологість повітря.
І він приступить до своєї роботи. Так як зараз на вулиці десь близько 30-20% вологості, з повітря нічого і збирати. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво подивитися, що всередині осушувача, як його прочистити, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Буде ще багато інших корисних відео. Все, готовий до наступного сезону.